Вітання! Сьогодні ми занурюємось у щось, що знайоме кожному, але водночас є абсолютно неймовірним. Це бджолина отрута або апітоксин.
Доброго дня.
Один із наших слухачів надіслав нам дуже цікаве джерело – це науково-довідкове видання В Н Крилова «Бджолина отрута», видане ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Так, фундаментальна праця свого часу.
І наше завдання сьогодні, власне, розібратися, що це взагалі за речовина, як вона працює і що відбувається, знаєте, на самому-самому мікрорівні, от що коїться з однією клітиною, коли в неї потрапляє цей коктейль.
Це, знаєте, справді захоплива подорож у світ молекулярної війни. Бо бджолина отрута – це ж не просто якийсь токсин.
Ага.
Це результат мільйонів років еволюційної, так би мовити, гонитви озброєнь. І джерело Крилова якраз дозволяє нам побачити цю зброю в дії на всіх рівнях. Від походження жала до того, як окремі молекули, ну, ніби спецпризначенці, виконують свої завдання.
Тобто ми простежимо весь ланцюжок від укусу до загибелі клітини.
Саме так.
Гаразд, тоді давайте з самого початку, з походження, звідки ця зброя взагалі взялася. У книзі автор одразу каже, що отрута – це продукт залоз, які е, еволюційно пов'язані зі статевим апаратом робочої бджоли. Це звучить дивно.
Насправді, це ключ до розуміння. Жало – це, по суті, видозмінений яйцеклад. У давніх предків бджіл, наприклад, у ос, він мав подвійну функцію.
Подвійну?
Так, перша – відкласти яйце, а друга – паралізувати жертву, зазвичай іншу комаху, впорснувши в неї токсин. Яйце відкладалося прямо в тіло паралізованої, але ще живої комахи.
Тобто виходить така собі жива комора для майбутнього потомства. Жахлива, але м, геніальна стратегія.
Абсолютно. Живі консерви. І от саме звідси походить первинна фундаментальна властивість отрути, її нейротоксичність. Головне завдання було вразити нервову систему. Знерухомити. Все інше вже нашарувалося пізніше. Автор у джерелі називає жалючий апарат бджоли ідеально сконструйованою автоматичною зброєю. Це сильна заява. Він описує його будову. Стрижень, щетинки з зазубринами, як на гарпуні, резервуар з отрутою. І ось момент, який мене завжди дивував. Коли бджола жалить, ну, скажімо, людину, її жало застрягає, вона відлітає, відриває частину тіла і гине. Це ж, ну, якось неефективно.
З погляду індивіда – так, але з погляду колонії це неймовірно ефективний механізм. Він називається автотомія або самовідрив.
Дивіться, що відбувається. Зазубрини міцно чіпляються за еластичну шкіру ссавця. Бджола не може витягнути жало і, намагаючись звільнитися, відриває весь апарат. Але найцікавіше, що м'язи навколо резервуара з отрутою продовжують скорочуватися автономно, ні краплі.
Тобто це такий собі біологічний шприц одноразової дії, який працює навіть після смерті оператора. Вражає. Але це ж підводить нас до еволюційної дискусії, яку наводить автор. Чи загибель бджоли – це недолік? Одна з теорій, як я зрозуміла, в тому, що жало було розраховане на комах.
Так, на їхні хітинові покриви, з яких його легко витягти. А ссавці, мовляв, з'явилися пізніше, і система не встигла адаптуватися.
Але є й інша думка.
Є. І автор Н. М. Артемов вважає її більш ймовірною. Він каже, що еволюція бджіл із ссавців йшла паралельно. І в цій боротьбі природний відбір дійшов висновку. Для виживання всієї колонії вигідніше пожертвувати однією-двома стерильними робочими бджолами.
Щоб відігнати великого ворога, так?
Ведмедя, наприклад.
Точно. Загибель однієї особини – це ніщо в порівнянні з можливістю врятувати все гніздо. Тобто це не баг, а фіча, цілеспрямована самопожертва, закріплена еволюцією. Це, звісно, змінює погляд на ситуацію.
Саме так. Автотомія – це гарантія максимальної дози отрути. Плюс в момент укусу виділяється феромон тривоги. Це сигнал до бою для інших бджіл. Комплексна система.
Вражаючий механізм доставки. Але що саме він доставляє? Що в цьому резервуарі робить його таким руйнівним? У книзі є ціла таблиця, і це виглядає як рецепт складного зілля.
Так і є. Це багатокомпонентний біологічний коктейль. Справжня команда, а не просто набір токсинів. Якщо брати основних гравців, то почнемо з важкої артилерії. Це поліпептид мілітин.
Мелітин?
Він становить від сорока до п'ятдесяти відсотків сухої маси отрути. Це головна ударна сила.
Майже половина. Звучить так, ніби він міг би й сам впоратися. Навіщо тоді все інше?
Чудове питання. Тому що мелітин хоч і потужний, але без команди підтримки він не такий ефективний. Його головний партнер – фермент фосфоліпаза А два.
Фосфор... Як?
Фосфоліпаза А два. Його десь десять-дванадцять відсотків, і він працює в синергії з мелітином. Уявіть, що мелітин – це таран, що пробиває стіну, а фосфоліпаза А два – це загін, що розбирає цеглу навколо пролому.
Цікава аналогія. Хто ще в цій команді?
Далі йде інженерний підрозділ – фермент гіалуронідаза. Його всього один-три відсотки, але його називають фактором поширення. Його завдання – розчистити шлях.
Ага.
Потім є диверсанти, два менші пептиди – апамін та М С Д-пептид. Вони діють на нервову систему. І нарешті авангард – біогенні аміни, головний з яких гістамін.
Гістамін. Це ж та сама речовина, з якою борються ліки від алергії.
Саме він. Його в отруті до двох відсотків, і він відповідає за миттєву реакцію – різкий біль, почервоніння, набряк. Це перший удар, який ми відчуваємо. Тобто у нас є команда. Один створює миттєвий біль і відкриває ворота, другий розчищує шлях, третій сіє хаос у нервах, а двоє головних завдають фінального удару по клітинах.
Ідеально підсумовано.
Цей опис змушує по-іншому поглянути на процес. Це не хаотичне отруєння, а скоординована військова операція. Давайте пройдемося по цих етапах. Як розгортається атака?
Давайте.
Етап перший – шок і трепет. Як тільки жало проникає в шкіру, в гру вступає гістамін з отрути, а також ем ес де-пептид. Останній змушує наші власні, так звані тучні клітини, масово викидати вже наш ендогенний гістамін. Тобто він змушує організм атакувати самого себе.
Власне так. Це викликає ланцюгову реакцію. Судини миттєво розширюються, їхня проникність різко зростає, ми відчуваємо це як раптовий пекучий біль і бачимо набряк.
І головна мета цього етапу – не завдати шкоди, а створити таку собі відкриту браму, щоб решта компонентів швидше потрапила в кровотік.
Точнісінько. Це підготовчий артилерійський обстріл. Етап другий – прорив оборони. Головній ударній групі меланітину і фосфоліпазі потрібно дістатися до своєї цілі. Але на шляху стоїть бар'єр зі сполучної тканини, яка, ну, наче щільний гель. І тут вступає інженерний підрозділ.
Так, в дію вступає гіалуронідаза. Основний компонент цього гелю – гіалуронова кислота. Цей фермент її розщеплює, перетворюючи щільний бар'єр на рідке болото. Він буквально розчищає шлях. Добре, шлях розчищено. Що далі? Одразу атака на клітини? Ще ні. Настає третій етап – дезорганізація. Тут працює пептид апамін. Його ціль – нервові клітини. Автор пояснює, що апамін блокує специфічні канали в мембранах нейронів, і що це дає.
Якщо просто, це порушує їхню здатність передавати сигнали і чинити опір. Це ніби перерізати лінії зв'язку в штабі противника перед початком штурму.
Тобто отрута ще й паралізує систему захисту. І лише після всієї цієї підготовки починається головне.
Саме так. І ось коли оборону прорвано, шлях розчищено, а комунікацію ворога порушено, до цілі клітинної мембрани виходять головні сили – мелітин і фосфоліпаза А два. Фінальний штурм.
І ось ми підійшли до ключового питання. Що відбувається з клітиною під час цього штурму? Ми знаємо, що її головна мішень – мембрана.
Так, ця мембрана складається з подвійного шару молекул фосфоліпідів, і наші два герої атакують її одночасно, але по-різному, посилюючи дію один одного. Фосфоліпаза А два, як випливає з назви, атакує фосфоліпіди. Вона буквально розрізає ці молекули.
Просто розрізає.
Так, руйнує їхню структуру.
У книзі Крилов підкреслює, що фосфоліпаза А два з бджолиної отрути є однією з найактивнішою у природі.
Наскільки активною, є з чим порівняти?
Автор наводить порівняння з аналогічними ферментами зі зміїних отрут, і бджолина виявляється значно активнішою. Це означає, що потрібна значно менша концентрація для руйнування. Зміїна отрута часто бере масою, об'ємом, а бджолина – ефективністю.
Але ж фосфоліпаза діє не сама. Як їй допомагає мелітин, якого в отруті майже половина?
А мелітин діє хитріше. Його молекула має амфіфільну структуру. Це означає, що один її кінець любить воду, а інший її боїться.
Ага, а клітинна мембрана – ідеальне місце. Зовні вода, всередині жир. Завдяки цьому мелітин не просто атакує мембрану ззовні, він буквально вклинюється в неї, вклинюється. У джерелі є ілюстрація, яка показує цю клинову модель. Тобто він не розчиняє мембрану як кислота, а пробиває її.
Саме так. Молекули мелітину збираються разом всередині мембрани і утворюють стабільні канали або пори.
Пори. Тобто дірки, по суті.
Так, абсолютно. Дірки. І через них клітина починає катастрофічно втрачати життєво важливі іони. А всередину безконтрольно надходить вода і кальцій, що для неї токсично. Більше того, ці пори достатньо великі, щоб через них витікали навіть великі молекули. Наприклад, з еритроцитів витікає гемоглобін. Це і є гемолітична дія.
Зачекайте. Тобто, якщо повернутися до військової аналогії, мелітин – це сапер, який робить безліч пробоїн у стіні фортеці, а фосфоліпаза А два – це штурмова група, яка розбирає саму стіну навколо цих пробоїн, розширюючи руйнування.
Чудова аналогія. Це ідеально описує їхню синергію. Мелітин створює пори, дестабілізує структуру, а фосфоліпаза А два отримує кращий доступ до фосфоліпідів і починає їх розщеплювати. Це призводить до тотального руйнування.
І це все?
Ні, не все. Це руйнує не тільки зовнішню мембрану, але й мембрани внутрішніх органел, мітохондрій енергетичних станцій клітини і лізосом. А в лізосомах містяться агресивні травні ферменти.
О, ні.
Коли мембрани лізосом руйнуються, ці ферменти виливаються всередину і починають перетравлювати власну клітину зсередини.
Тобто клітина не просто гине, вона буквально розчиняється зсередини і розпадається на частини. Повна і остаточна деструкція.
Абсолютно. Це каскадний процес, який вже неможливо зупинити. Клітина втрачає свою цілісність, структуру і гине. Отже, підсумуємо. Ми простежили весь шлях від еволюції жала як яйцекладу, від стратегії самопожертви до складу цього хімічного коктейлю. І нарешті побачили цю покрокову, скоординовану атаку. Це справді не просто отрута, а високоточна біологічна зброя.
Так, і ключовий висновок, який можна зробити, це синергія. Кожен компонент не просто токсичний сам по собі. Вони працюють як єдиний злагоджений механізм. Це продумана молекулярна стратегія, де одні готують плацдарм для інших.
При цьому варто зазначити, що автор у книзі багато уваги приділяє іншому боку медалі – терапевтичному потенціалу. Адже в малих дозах цей руйнівний агент може діяти як стимулятор. Але це, звісно, вже тема для зовсім іншого глибокого аналізу.
Безумовно. Але є ще один факт, наведений у джерелі, який, як на мене, найкраще ілюструє досконалість цієї зброї. Пам'ятаєте пептид апамін, диверсанта, що діє на нервову систему?
Так.
Дослідження показали, що його структура виявилася вражаюче схожою на апаміноподібний фактор, який природно існує в мозку ссавців, тобто в організмі жертви. І цей апамін з отрути конкурує за ті самі рецептори в центральній нервовій системі, що й наша власна молекула. Це неймовірно. Це змушує замислитись, чи є це простою еволюційною випадковістю, збігом. Чи зброя бджоли настільки досконала, що за мільйони років навчилася не просто атакувати ззовні, а створювати фальшиві ключі до найтонших механізмів нейрохімії свого супротивника, щоб підривати його систему зсередини.